Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вітаємо у новому влозі. Сьогодні 2 травня. Вчора я казала, що мої водійські посвідчення не дійсні. І я побачила тільки, що ось буквально 2 дні тому я побачила, що вони вже не дійсні. Я думала, вони в мене дійсні до вересня. І сьогодні Олег є вдома, і ми разом поїдемо до установи і запитаємо, що далі зі мною. Туди, де міняють права або отримують водійські права. І потім вам розкажу, як і що. Так коротко, можливо, хто не бачив останнє відео, що мої водійські права я отримала в Варшаві, в Польщі, 10 років тому. Вони європейські. Я не замінювала українські на польські. У мене взагалі в Україні не було прав. Я не отримувала, я не здавала на права. Мої перші права – це з Польщі в житті. Перші права. І дали мені на 10 років саму цю карту з тим, що я повинна була піти до лікаря, обстежитись. Зокрема, сказали, акцентували на очах, перевірити очі, тоді можна просто продовжити, що вони у вас дійсні. В будь-якому випадку, якщо є інформація, тут так, ми сьогодні підемо, я ж думаю, логічно повинна бути інформація по Європі. Вони можуть перевірити, чи вони в мене дійсні, чи ні, або вони, може, будуть запит давати, наприклад, на Польщу. Я не знаю, як це відбувається. І взагалі, чи вибачать мені, що вони 3 місяці протерміновані, бо вони в мене до 30 січня 25-го року. Зараз ми поїдемо з Олегом і далі я вам розкажу. Ми вийшли, так багато людей. Ми взяли номер, можна з терміном і без терміну. Я не знаю, чи ми підемо, але багато людей, ще там 40 осіб перед моїм номером. Але взяла я засвідчення про те, що я замельдована, Meldebescheinigung. І поки є час, ми підемо вип'ємо кави. <laughs> А потім побачимо. Тут ми на паркінгу, моментик.
Еще надо личико сделать, она будто круассан пьет. Такой бодрячок сразу становишься.
Після кави.
<laughs>
Кави поп'єш, каже Олег, так чудово кольорово, класно одразу.
Мой завтрачек.
Ми зарядились. Олег тільки кава, а я кава і бута круасан. Ну як же без круасану?
Боже мой. Люди не услышали, что ты сказала.
Ви не почули?
Кажу, я кава і бута круасан, і круасан, а Олег тільки кава. Він строго тримається, молодець.
У меня сегодня,
Молодець. Я перед ним їм, а він йому байдуже.
да, у меня сегодня пятница. Пятница у меня разгрузочный день полностью. То есть я вчера, последний раз вчера я вечером покушал в 6 часов.
Цілий день не їсть.
И теперь сегодня только вечером буду кушать 24 часа. Нормально. Вообще абсолютно нормально. Потому что так у меня два раза в день я кушаю. Кушаю в 12 дня и в 6 вечера. И все. А сегодня 24.
Ми зараз йдемо назад. Надіємось, мій номерок ще не пройшов там. Йшла третя година нашого очікування під кабінетом.
Ja, auf jeden Fall.
Вже 2,5 години ми чекаємо. Але ж ми без терміну. Треба, треба, то треба.
Свой выходной тратим на это.
Треба, то треба.
Да, Вита, не треба, я свой выходной трачу.
Ми вийшли. Ми вийшли, хочемо розказати, як було. Коротше, в мене взяли всі документи, поставила, так сказати, антракт на нові водійські права. Сказали, через 4 тижні мені на електронку прийшла інформація, чи вони готові. І ми заплатили. Спочатку скільки заплатили? Без проблем взагалі, що він просрочений. Тільки уточнили, чи це я в Варшаві, чи я там проживала, і коли їх отримала, бо важна інформація. Якщо ви проживаєте прописані в Німеччині, не дозволяється в іншій країні, і що це Європа, не дозволяється робити. Хоча мені по телефону це сказав, що можеш приїхати до нас в Варшаву зробити, ні. В будь-якому випадку Deutschland не дозволяє. Тому вона подивилася, на правах стоїть, що я на той момент на 15 рік прожила в Варшаві, вулиця така, то все. А тут я з 19 року, все підходить, взяла, все норм. Добре, ми взяли фото, ми все підготували. Взяли ми довідку про, я показувала довідку, що я тут приписана, не потрібно. Вона каже, не треба, в системі є. І скільки це коштує? 38,70 заплатили за нові права.
39. Ну, 39.
38, да, 39.
И плюс это 5 евро.
І 5, а Олег каже, що ти це взяла, це не потрібно.
Я ей сразу говорил, не надо делать. Она нет, пошла делать.
Каже, потратила, сьогодні витратила Віта 44 євро.
Не слушает старших людей.
Тепер Олег по своїх правах запитував, розкажи.
А ну, у меня, да.
Взагалі, про електронніше скажи.
Да-да. Короче, она посмотрела, говорит, да, вам в 33-м году нужно менять, можете кататься спокойно. Но, она сказала, к тому времени, может быть, даже не надо будет менять, потому что у них сейчас хотят, у них планы перестроить все на права, цифровые права через телефон. То есть показывайте свой телефон, это значит, там у вас все документы, в том числе права. Представляете? То есть права будут через телефон, она сказала. Я в шоке.
А ми кажемо, а як старші люди, так?
Представляете, у кого нет телефона, все, тот не человек.
Що в кого нема телефону?
То есть они обязуют, чтобы у каждого человека был телефон. Есть телефон, ты человек. Нет телефона, ты не человек. Вот так.
У нас на работе уже проблемы. У одного человека в нашей лаборатории, у него тоже нет телефона, у него дома нет интернета, нет телефона, он просто, да, против этого всего, да.
Він чисто принципіально не користується.
Вот, и у нас, значит, если ты хочешь зайти в базу для, там, посмотреть свои часы, документы свои по работе, там эти свои корешки по зарплате, так нужно делать, как называется, аутентификацию, да, то есть, ну, подтверждение того, что это ты, там код приходит через телефон, и он не может зайти в базу.
Так.
Вот до сих пор уже, сколько у нас это уже с прошлого года эта система, и он до сих пор не может зайти, там проблемы с этим. Вот так. А представьте, будет права через телефон. Это вообще, я вообще не понимаю.
Ну і це ж знову люди будуть це робити електронні, і це ж теж оплата, гроші, заробляють гроші.
То есть я считаю, что это... Конечно. И сейчас кто кому меняют, они платят деньги, а потом еще это будет на телефон, или опять деньги. Вот, государство на этом хорошо кассирует. Но в плане в том, что мы, получается, будем как цифровые рабы. Я считаю, это цифровое рабство.
Я ще хочу сказати, Олег сказав, що йому треба міняти в 33-му.
Да.
Він отримав останню цю карту права в 12-му році.
Да.
Так, ну 10 років приблизно. Я хочу сказати, що будьте уважні, можливо, комусь у 25-му, 26-му потрібно міняти. Є в інтернеті табличка в Deutschland, коли зроблені, наприклад, або запитайте чат GPT,
ChatGPT, он показывает, какие года у вас сделаны права.
коли отримали і коли, до якого потрібно поміняти.
Да.
Ну, це все ніби, що ми хотіла сказати. Тому чекаю я на права. А вона каже: ви, будь ласка, не їсте. Так вона, як з дітьми, як в дитячому садку, така дуже приємна вообще працівник нам.
Очень, да, очень приятный человек был. Да.
Така приємна, мені, я як зайшла, мені аж відлягло.
Всю дорогу улыбалась, такая, все спокойно, без стресса.
А я вже підготувала собі цілу історію, як будуть питати, а чому ви просрочили 3 місяці? Олег каже, нічого лишнього не кажи, бо я постійно багато все об'ясняю.
Да.
Не потрібно нічого не, каже, пояснювати.
Я скажу, заходишь и говоришь, я хочу поменять свои польские права на немецкие, все.
І все, більш нічого, каже, не кажи. Бо ти чим більше пояснюєш, тим більше починається все копання і щось там.
Ну, конечно.
І каже, не забирай їхній час. І ми пробули 2,5 години, почекали. Ми вже хотіли йти додому, але вирішили дочекати.
Как этот немцы же говорят, не буди спящую собаку, зачем это?
Добре, все, їдемо додому. Зробили, чекаємо нові права.
2,5 часа времени выкинули. <laughs>
А вона сказала, все рівно в моєму випадку вони дають запроси, так зрозуміла, запит в Ausländerbehörde, з якого моменту я в Німеччині.
Да.
Бо каже, якщо ви на 2015 рік були в Німеччині, а зробили документи в Польщі, то це так не дозволено. Я кажу, ні.
Да.
Кажу, в мене Einreise, приїзд 2019, і я тут офіційно з 2019 року.
Нет.
А вона каже, що цей момент потрібно перевірити, і на це йде приблизно 4 тижні.
Да, то есть нельзя, если вы находитесь в Германии, выезжать и делать где-то в другой стране права, да, получается?
Якщо постійне місце проживання, так не можна.
Да. Ну все.
Добре, ми їдемо. Тепер Олег мій водій, я без прав.
Все. Выключайся.
<laughs>
<laughs> Сюда.
Сідайте.
Ми вдома. Я зараз вже займаюся відео, але відео для стоків. Такі короткі на стоках відео від 5 секунд і більше. Ну так, оптимально 5-10 до хвилини. І зараз я роблю, наприклад, і обов'язково без звуку повинні бути. Щось так на кшталт такого. Або, наприклад, що це пісочок. І здебільшого на стоках такі сповільнені. Це ми нещодавно були. Робили фотосесію, і я теж додатково робила такі короткі відео. Такі короткі відео продаються на стоках, ось хмарки. Такі, покажу вам трішки роботи. На стоках продаються відео так, як комерційні і редакційні. Комерційні вони дорожчі, і потрібно стежити, щоб не було ніяких логотипів, ні назв ніяких, нічого, нічого особистого з кимось, з чимось, а просто такі нейтральні і такі продаються дорожче. Це було в Греції, в горах така краса. Звичайно, можна робити і з людьми, і можна робити, і будуть на відео якісь там марки і так далі, але це редакційні, тоді потрібно вибрати функцію, і вони набагато дешевші. Вогонь. Це ми були в Греції в ресторані і готувалося м'ясо. Так, і що ще тут? Ще хвилі, як же без хвиль? Такі. Важливо стабільність, регулярність, постійно робити відео, і тоді стоки, так само як YouTube, якщо все регулярно, то продвигає, як то кажуть. Так, оце. Якщо якісь частини такі, що не можна знати, що за людина, то можна без договору. Якщо з людьми відео, потрібно договір підписувати. Ще покажу кілька, щось таке може цікаве. Наприклад, якщо є кораблики, якісь назви, ми не знаємо, що це взагалі назви, так? Ну, назви грецькі, там щось воно значить, десь назва, десь якась інформація буває про фірму, ще щось. То це редакційні, це вже не можна продати дорожче, як комерційна. Бо комерсантам не цікаві якісь там назви, так? Їм треба все чисто, без нічого, бо вони беруть чисто для себе. Це теж редакційна, не комерційна, хоча дуже гарно, так, подивіться, яка краса.
Агія Галіні, Крета, Кріт, Греція це було. А це нещодавно було. Це Польща, Балтика. Ну і можна за якісь побутові, типу смажимо котлети. Теж такі різноманітні можна робити, реально на стоках можна заробляти кошти. Ще покажу такий літачок, тобто відео з літака. Подивіться, як знято так на широкий угол. Небо таке. Олег в процесі. Буде випікати знову хліб.
Да.
Ти, мабуть, так кожен другий день. Через день випікаєш.
Через день, да, через день.
Через день.
Такая, да.
Нам він одну буханочку хватає, нам вистачає на 2 дні.
Да. Очень полезно, вкусный хлеб. Без углеводов. Очень вкусный, полезный хлеб. Вот у меня свой рецепт, свои наработки у меня здесь уже.
Тут у нас мука мигдаля.
Да. Миндаль, потом
Що ще сьогодні?
здесь у нас перец черный.
Перець чорний.
Примерно столько, да?
Я тобі не заважаю?
Нет.
Добре.
Потом соль.
Угу.
Соль. Потом вот я покупаю такой вот французский набор Прованс. Он пахнет очень этим,
Угу. Приправи.
как это называется? Орегано.
А, орегано, моє улюблене.
Да. <laughs> Ну.
Орегано! Орегано! Це був один дідок в Греції, який кричав. Орегано.
Очень вкусно.
Продавав орегано.
Да. И что я еще добавляю? Сейчас покажу. Я добавляю еще жареный лук. Покажу. Такой жареный лук.
Угу.
Так, пару ложек. Он тоже прибавляет такой интересный вкус к этому всему.
Угу. Такий, знаєте, як щось із смаженою цибулькою, і так дуже смачно.
Да, он такой, я не могу открыть. Всего 2 ложечки добавляем, такие же, с горочкой. Вот так.
Угу.
И получается такой интересный вкус хлеба. Натуральный. Вот, сейчас я все это сухое перемешаю, добавляю еще 2 яйца. Яйца я сбиваю. На таком блендере я сбиваю. Вот. Чтобы они такие, чтобы воздушные были.
Ложку оливкового масла добавляю сюда. Ну и греческий йогурт, ложку с горкой, если есть.
Є в нас.
Да. И потом заливаю на так примерно 200-250 миллилитров воды. Ну, такого кипятка, не совсем кипятка, такой между горячей и теплой водой. Все. И выпекаю 55 минут в своей духовке при 180 градусах. Смотри, какой красивый, а?
Ну.
Пахнет как, боже, как пахнет. Как он пахнет. Ага.
Красота. А тут Олежик вже зараз буде готувати м'ясцо.
Это индейка, бедро индейки.
Це дуже смачно.
Да. Орегано.
І перчик.
Еще орегано салат его.
Орегано ще й до салату.
Смотри, какой красивый хлеб получается. Смотри, какой хлебушек. Он смачный такой, свежий. Вот это лук.
Така у нас обід-вечеря, бо ми сьогодні не їли ще. Олег цілий день не їсть, а я вже разом з ним. М'ясо і ще по яйцю. Олег два, я одне. І хліб від Олега. Такий хлібець. Дуже смачний, аж пахне. Знаєте, як то з хлібопекарні. А це Олег собі. Приємного апетиту. Заходьте, чим багаті, тим і раді.